Десять років назад ви могли бачити мене в цьому шоу.
Де зараз переможець п'ятого сезону «Х-фактора» Дмитро Бабак? Чим займається, що відомо про особисте життя і чому його критикують у соцмережах, почуєте уже за хвилину.
Попроси у облаков.
Також розповімо і про переможницю «Х-фактора» Аїду Ніколайчук, яка виїхала з України та втретє вийшла заміж. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Дмитро Бабак був не лише учасником вокальних проєктів, а й здобув перемогу у п'ятому сезоні шоу «Ікс-Фактор». Захоплення музикою з'явилося в нього ще у восьмирічному віці, проте шлях до здійснення мрії виявився тривалим.
А так як у мене був хист до співати, я з самого дитинства співав. І пам'ятаю, що кожен раз, коли у мене була ручка під рукою, якийсь аркуш паперу, або там газета, або ще щось, я завжди писав три слова. Я хочу співати. Всюди. Я хочу співати, я хочу співати, я хочу співати. Це була моя така, знаєте, афірмація, напевно, з дитинства, не підсвідома.
У дві тисячі тринадцятому році співак бере участь у шоу «Голос країни». Під час сліпих прослуховувань до нього одночасно розвернулись троє тренерів – Тіна Кароль, Святослав Вакарчук та Олександр Пономарьов. Дмитро обрав команду Вакарчука, однак на етапі супербоїв поступився Христині Соловій. Втім, чоловік не опустив рук, він вирішив спробувати себе і на «Ікс-факторі». Хоча перший прихід на шоу не приніс успіху, однак згодом він все ж отримав другий шанс, який приніс йому одразу чотири так від суддів. Зрештою, Дмитро Бабак потрапляє до команди грузинської співачки Ніно Катамадзе. Саме на фінальному етапі шоу йому вдалося здійснити заповітну мрію – вибороти перемогу в проєкті. Після закінчення шоу артист одразу береться за активну творчу діяльність, випускає альбоми і знімає кілька кліпів. Прихильники співака добре пам'ятають одну з його найпопулярніших композицій «Хто без тебе я». У дві тисячі вісімнадцятому році Дмитро разом із Танею Піскарьовою бере участь у нацвідборі на Євробачення від Білорусі, проте до самого конкурсу дует так і не потрапив. Уже наступного року співак представляв Україну на фестивалі «Слов'янський базар», де посів третє місце та розділив його з росіянином Іваном Дятловим. Згодом артист відкрив у Києві власну музичну студію, у якій навчав учнів естрадно-джазового вокалу.
Так що жари, ви знов заходите за хмари.
Після початку повномасштабного вторгнення музична кар'єра Бабака фактично зупинилася. Про це він неодноразово розповідав публічно. Тоді Дмитро пройшов курси перукаря та почав працювати в салоні краси.
Просто побачив, що, в принципі, в музиці я більше ну, себе не бачу і, і не хочу, і не бачу більшого якогось розвитку для себе. Я зрозумів, що треба щось змінювати. У мене залишилась остання тисяча доларів, і я вирішив її витратити на курси барбером, типу перукарського мистецтва, чоловічі стрижки. От, і я витратив цю тисячу доларів на те, щоб купити собі курс і навчитися стригти.
Продовжиш ти зараз займатися музикою, практикуючи вже з волоссям?
Я викладаю вокал і там пишу пісні на замовлення. І також я працюю на радіо диктором.
Угу. І пишеш пісні.
І пишу пісні.
Ну, тобто ти не зав'язав, просто ти нібито ще один, ще одну навичку, так?
Ні, це додатковий, та, це додатковий дохід.
Про особисте життя співака практично нічого не відомо. У соцмережах він уникає подібних тем, а нових інтерв'ю, які могли б частково відкрити його приватний світ, у Дмитра немає. З початком повномасштабної війни артист переїхав із Києва до Чернівців, де долучився до волонтерської діяльності. Він намагався вступити до територіальної оборони, однак отримав відмову. Водночас Бабак активно брав участь у благодійних концертах та виходив на поле у численних футбольних матчах на підтримку зборів. Паралельно з роботою в салоні Дмитро час від часу продовжує виступати. Раніше він також брав інтерв'ю в зірок українського шоу-бізнесу та проводив відкриті лекції, однак нині цією діяльністю вже не займається. Нині переможець Х-фактора активно розвиває свої соцмережі, зокрема TikTok, де публікує відео з перевтіленнями клієнток. Деякі з роликів зібрали майже мільйон переглядів і на перший погляд у цьому не було нічого негативного. Однак згодом з'ясувалось, після стрижок у Дмитра частина клієнток почала скаржитись на його непрофесійність. Дівчата викладали у соцмережах фото зачісок, які, за їхніми словами, були виконані неякісно саме Бабаком. При цьому за послуги майстра вони заплатили понад три тисячі гривень. Пізніше одна з постраждалих розповіла, салон запропонував компенсацію за завдану моральну шкоду. Вона обрала благодійні внески та засіб для росту волосся, і домовленості були виконані.
Перша домовленість була в тому, що вона ж хотіла віддати своє волосся на благочинність, тому запропонувала зробити донат саме на благочинність. Сума, яка пішла на донат, це десять тисяч гривень. Вона попросила долучитися до того, щоб закрити збір військовим. Скинула мені посилання на банку, я долучився до цього і закрив цей збір сумою в п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Косметика для відновлення і росту волосся. Сьогодні я зранку поїхав в салон, купив цю косметику і відправив їй по пошті. Сума цієї косметики вийшла у мене чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень.
Ці всі три зобов'язання мною були виконані. Я вважаю, що ця ситуація закрита.
Водночас сам Дмитро публічно не вибачився за неякісну роботу та заявив лише, що бере на себе відповідальність за те, що не попередив клієнтку. Стриг ззаду, і це могло б бути незручно. Після розголосу історії в соцмережах до ситуації долучилися й інші жінки, які підтримали постраждалу та зазначили, також стикалися з неякісними послугами. З'ясувалось, подібний досвід мали далеко не поодинокі клієнтки.
Робив. Я ні в якому разі не обезцінюю свої роботи з клієнтами. Звісно, я не обезцінюю свій клієнтський досвід. Далі я буду продовжувати розвиватися. Звісно, нікуди не зникає моє бажання бути кращим, вдосконалюватися, підвищувати свою експертність. Це бажання у мене було і до цієї ситуації, і це бажання залишається у мене і після цієї ситуації.
Свого часу Аїда Ніколайчук настільки приголомшила суддів Ікс-фактора своїм вокалом, що ті просто не повірили, ніби такий голос належить саме їй.
Попроси у облаков.
У наступному сезоні вона знову повернулась на проєкт і зрештою здобула перемогу, втім її подальша кар'єра складалася неоднозначно. Аїда Ніколайчук народилася в Одесі та ще з дитинства захоплювалася співом. Після вступу до коледжу вона познайомилася з хіп-хоп гуртом і кілька років виступала як бек-вокалістка. Після закінчення навчання Аїда змінила кілька робіт, а в дві тисячі одинадцятому році вирішила спробувати свої сили у другому сезоні шоу «Ікс-Фактор». Тоді Ігор Кондратюк та Серега сумнівалися, що її голос живий, та підозрювали використання фонограми. Проте співачка виконала пісню акапелла та довела свій талант. На етапі тренувального табору вона покинула проєкт, проте не здалася. Ніколайчук взяла участь у шоу «Ікс-Фактор онлайн», де здобула перемогу і автоматично потрапила до тренувального табору, де на цей раз пройшла далі. Її наставником став Ігор Кондратюк. Протягом усього проєкту Аїда жодного разу не опинялась в номінації на вибування. А у січні дві тисячі тринадцятого року її оголосили переможницею третього сезону.
In my dreams, I have a plan. If I could be the wealthy man.
Після перемоги Аїда Ніколайчук підписала контракт із Sony Music і розпочала сольну кар'єру. Вона випускала перші пісні та альбоми. Також пробувала свої сили у національному відборі на Євробачення чотирнадцятих та шістнадцятих років. Згодом співачка розриває контракт із Sony Music і бере творчу паузу. У дві тисячі двадцять другому році Аїда переїжджає до Сполучених Штатів Америки, де продовжує кар'єру під сценічним ім'ям Аїда. Вона не забуває про війну в Україні та активно інформує аудиторію про російські злочини на своїй сторінці від початку вторгнення й досі.
Ніколи не здамо
Від першого шлюбу Аїда виховує сина. Хлопець проживає та навчається в Україні. Другим чоловіком Аїди Ніколайчук був білоруський мотогонщик Микита Подольський, молодший за неї на дванадцять років. Через кілька років пара розлучилася, при цьому дітей у них не було. І вже у дві тисячі двадцять четвертому році співачка повідомила про третій шлюб із голівудським каскадером Даніело Лосісеро. А через рік пара відзначила весілля у вузькому сімейному колі.
I just want you on my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!